Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Купувала того року насіння, сіяла, тут зростали соняшники е, і е, насіявся оце один такий. Я його залишила в спокої, і він собі зростав на волі свободі. Дуже такий гарний, справний. В кожній пазусі листа сформував ось такі маленькі і більшенькі соняшнички, дуже гарні в букетах. Я вже їх зрізала і подарувала гарним людям. Навіть якщо пелюсточки обпадуть, то серединки будуть ще довго милувати очі. Будьте собі здорові, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!